Перевірки документів.
Ні. Ну, це неправда. Ви зараз неправду кажете?
Як?
Ну так.
Є рішення міської ради, що на території Волинської області.
Ну міська рада не може рішати за всю Україну. Ви ж розумієте, це ж правильно?
Ну так в кожній області введена комендантська година.
Ні. Ну підтвердьте це. Це ваші слова, підтвердьте це.
Що? Так зайдіть на сайт міської ради, там є рішення.
Ні. Ні, ви повинні мені, мене ознайомити. Якщо є комендантська година, ознайомте, будь ласка.
Зараз, секунду.
Ну, треба документ з печаткою, підписом відповідальної особи, тобто коменданта. В тому, що введена комендантська година.
От є офіційний сайт Волинської обласної ради, де вказано, що з дванадцятої до п'ятої години триває комендантська година.
Та ні, ти покажи документ. Ні, покажи документ. Ну, от, ну, це, ну це ж може напечатати хто угодно в інтернеті, і там немає ні підпису, ні печаті.
Це є офіційний сайт.
Ні, ну офіційний сайт.
Так, це
Сейчас на, сейчас на офіційних сайтах пропадають офіційні документи, даже на, на раді сайту.
ну, вам краще знати, але є офіційний сайт, є рішення міської ради, є обмеження в русі певні.
Понятно. Ви визнаєте Конституцію? Там написано, що ніхто не може бути обмежений в русі по території України.
Так. Ну дивіться, це не я ввів, не я придумав.
Правда? Ну є таке?
Є певні норми.
Ну, ну дивіться, ви Конституцію визнаєте?
Так.
Ну все. Ну тоді дозвольте нам свободний рух по, по, по території України, не обмежити його, будь ласка.
Я вам не кажу вставати, паркуватися і чекати закінчення комендантської години. Я вам кажу, що принесло посвідчення водія для перевірки документів і можете рухатись далі.
Ну... А, так дивіться, якщо вам треба просто посвідчення водія для перевірки документів, то це, це, це одне діло.
Так.
А якщо ви говорите комендантська година, і, ну, це друге діло.
Ну так я вам... Я вам пояснив, що ваш транспортний засіб було зупинено через те, що діє комендантська година. Я не казав, що ви стаєте і ви перестаєте рухатися.
А, во, я все, я вас зрозумів, блін. Добре, зараз я дію встановлю і покажу вам права. Так так би і сказали, то.
Тож я розумію, що є в кожного свої обставини, комусь потрібно, і хтось не встиг раніше.
Раніше. Хтось на місце роботи їде.
Місце служби, точніше.
На місце служби так само.
Да, і треба в дев'ять ранку вже бути.
Я то все прекрасно розумію.
Добре, зараз, секунду. Ми просто друг друга не зрозуміли одразу.
Буває.
Буває, согласен.
Кожного свої життєві ситуації бувають. І як комусь треба їхати ж, то таке.
Так. Звичайно. Звичайно.
Обмежити рух можна, заборонити ні. Тут з вами згідно. Якщо є причина, підстави якісь, то
Розумію. Зараз встановлюю дію.
військовий.
Так.
Номер документу для
Угу.
Повна інформація.
Угу.
Зверху повна інформація.
Да, бачу.
Так, все добре. Гарно.
Гарної ночі.